Вітаннячко усім! Сьогодні готуємо до відправлення замовлення нашого підписника пана Олексія. Ось ці чотири новенькі чудові реклайнери бренду Seat Best of Norway. Комплект коричневих з пуфиками та комплект бежевих з пуфиками. Крутяться навколо своєї осі. Мають функцію відкидання фіксування кута нахилу спинки. Ось. Ось таких коричневих крісел у нас вже немає в наявності. Залишається у нас одне ось таке Seat Best of Norway біленьке у комплекті з пуфиком. Червоне одне. І ось таке красиве, навіть трошки більше по габаритах, теж в комплекті з пуфиком. І є, і є ще крісла інших брендів, зокрема Hjort Knudsen Данія. А ще більше крісел на нашому сайті Garne Kriselechko в розділі "Нові крісла". А ці чотири красені сьогодні попрямують в Миколаїв.